Всім привіт! Сьогодні 30 грудня 2023 рік, Київська область. Сьогодні хочу вам показати камелії і цимбідіуми, бо декілька сортів в мене ще додатково розквітли. Зараз парочка тут в мене стоїть, бо в мене вже вони не вміщаються на підвіконні оцьому, який у центрі, досить таки широке підвіконня, але все ж таки вже не вміщаються, бо вони ростуть. Так, ось ще розквітла камелія Волонтьє. Хто пам'ятає мою історію з минулого сезону цвітіння, в мене Волонтьє цвіла зовсім-зовсім нетиповими квітами, такими серединкою, такою вираженою, і колір був схожий на етикетку, але форма зовсім не така. А в цьому році вийшло так, ну, до речі, не так. Я коли побачила знов в продажу цей сорт, а в мене вже моя квітла, я думаю, куплю я ще цю маленьку, а раптом буде, що мені пощастить, і вона буде справжня. І в цьому році в мене і та, що цвіла іншими квітами, зацвіла ось так. І ця маленька також зацвіла. Дуже мені вона подобається, красива. Вона, звісно, колір не такий, як на етикетці, але ж форма співпадає. Так, зовнішній вигляд в неї, як така цукерочка така класна. Ще одна моя доланега, ще одну маленьку доланегу придбала, бо я вже казала, що вже я втомилася хвилюватися за свою доланегу давню. І так, для підстраховки, бо виходить досить часто, що мені треба виїжджати, і за рослинами доглядають інші люди. І, в общем, щоб вони мені не ушатали. Нервуюсь весь час. Тому все ж таки доланеги багато не буває. Так, розцвіла Роджер Холл. Камелія Роджер Холл. Бачите, яка красива квіточка. Вона маленька, ну кущик маленький. І зовсім вона розцвіла не так, як у минулому році. У минулому році такі, як пластикові були пелюстки, і форма не така. Але все одно, дивіться, яка красива квіточка. Хоч вона маленька, але бачите, яка вона ідеальна. Як вона розкрилась вся повністю, як пелюсточки одна на одну, так от вони лежать. І така от прям ладненька, така Класно. Прибігла Жужа. Здрасте. Красива камелія. Ну, поїхали на другий поверх. Так, тут, ну, відцвіла єдина квітка поки що була у Вілар. Вона так. Я, буває так, я їх не зразу викидаю. Ще деякий час дивлюсь на них. <laughs> Так, практично відцвіла моя сюрвайва сасанква. Ще що я помітила, коли тут дивилася, розгрібала, ще одна в мене Роджер Холл. Але дивіться, як цікаво. В неї тут заховані. О, а одна вже відпала, от бачите? І от та, що відпала, квіточка маленька, вона така ж сама, як на тому кущику. А та, що зараз тримається, ось вона така, як була у минулому році. Така ж форма, один в один. І це один кущик, вони отак от поруч були. Бачите, наскільки різні квіти. Зовсім різні. Звісно, коли в тебе розцвіла камелія, наприклад, біла, ну, така як Сацума, там, Нобілісіма, чи я знаю, хто там ще, кого ще візьмемо, ну, Чоджем, наприклад, да? Звісно, на наступний рік у вас не зацвіте така камелія, такі вона не видасть вам квіти, як, наприклад, у Кембл, припустимо. Але коли вони червоні або якісь смугасті, вони, бачите, які видають варіанти. <laughs> Варіанти цвітіння. Пусть поки що полежить, побачимо, що буде ще далі тут. Бартліт. Бартліт, я думала, роздивлялася, що вона вже відцвітає, але ні, тут ще одна буде квітка. Ось вона. І там я далі бачила, Бартліт ще мене порадує. Дуже красива квітка, смугаста, блідно-рожева, со смужечками. О, так вона вже відпала. О, можна роздивитися. Дивіться, яка вона пишна. Такий пухлік. Треба тут її покласти, хай буде. Буде розцвітати ось уже практично парфюм. Winter Perfume Pearl. В мене Вийшло так, що в мене парочка їх, тому що отримала ось таку рослину. І кущик був, в горщику було декілька рослин, і вони були так коряво посаджені. Коли я почала пересадку, побачила, що запросто дві рослини, ну, дві оці не вдалося відокремити, бо прийшлось би їх розрізати ножем, а дві дуже легко, мабуть, їх не так давно туди впихнули. І вийшло в мене ще парфюм, ще додаткові, такі невеличкі. Ароматна, дійсно, от парфюм вона не зря так називається, бо вона ароматна, така класна, квіточка простенька, але пахне вона дуже чудово. Очікується, ну, але ж це буде ще не скоро, цвітіння моєї Купідора Старніани. Дуже буде цвітіння розкішне. Треба, мабуть, прибрати отак навколо неї місце, щоб було так воно більш ефектно виглядало. Розцвіла перша квіточка на Анжелі Кочі. Вона не дуже така насичена, як повинна бути, але все ж таки вона повністю розкрилась. Хоч і маленька така, нічого, це перше цвітіння, та й кущик невеликий. Все одно вона красива. Повинна бути більш насичена, більш рожевого. Ну, нічого, почекаємо. Кущик, точніше, декілька кущиків у горщику Autumn Flower Festival. Білий кущик вже відцвів. Зараз цвіте рожевий кущик. Тут я вже казала, декілька рослин в одному горщику. Такий фестиваль. Зробили фестиваль. Мікінджаку ще готується до наступного цвітіння, бо пару квітів вона вже скинула, я вже показувала вам. Оця рожева, щось ніяк вона не розродиться. Дуже довго вона намагається цвісти, але поки що ні. Нічого, теж почекаємо. Так, і ось Волантія. То, що я вам маленькі показувала, розказувала про цей кущик. Вже 100 разів не буду повторюватися. Зовсім інше цвітіння, ніж у минулому році. Я не скажу, що те цвітіння було погане, але це ж мені подобається все ж таки більше. Бачите, яка красива. А збоку.
Починає, ну, вже зацвіла більш-менш, але починає поступово розквітати Curly Lady. Квіти в неї схожі на Кембл, може, десь таке щось. Ну, червоні, не такі прям вау-вау ефектні, як в той же Волонтьє. Але вона прикольна не квітами, а своїми гілочками. Ви бачите, от з цього вона таку назву і отримала, Кьорлі, кудрява. Бачите, які в неї гілочки всі хвилясті. Як класно. Ось. І так вона, знаєте, і бутончики в неї такі всі ладні. Поки що поводить себе дуже-дуже класно, дуже, дуже правильно. Так, поруч з нею моя ще одна Brushfields. Brushfields Yellow. Ця рослина має більшого розміру квіти весь час, ніж та, що розквітла раніше. Це колись була пересортиця. Якщо ту я свідомо купувала з етикеткою, так воно і вийшло, то це вийшло в мене пересортиця. Вже не пам'ятаю, що я купувала, але щось інше. У мене, до речі, було три Brushfields Yellow. Я одну відправила новим господарям. Зараз в мене дві. Все намагаюсь. Вона досить вважається холодовитривала, так назвемо. І все намагаюсь якихось пару рослин висадити у відкритий ґрунт з укриття. Може, якщо буде більш-менш у цьому році все добре, то може так я і зроблю нарешті. Все збираюсь, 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 все ніяк не зберуся. Так, Орандако, Орандако, ну що Орандако? Вона в цьому році підвела мене з цвітінням. Переважно ось такі ось квіти. Ну, це вони зіпсували, вже можна їх і прибрати. Вони вже і сипляться. Десь куди? Де? Мусорка де? Потім викину. Так, ну ще є декілька бутонів. Може, вона трохи виправиться. Сацума. Ой, Боже, яка вона красива. Вона ще повністю не розкрилася. Ви дивіться тільки. Ви тільки подивіться. Ще повністю не розкрилася.
Так, Desire, одна квітка, поки що вона не така пухка, як повинна бути. Ух, у минулому році було багато, вони були як зефірки, такі от кругленькі, просто такі наповнені, пишні, пишні. Ну, поки що вона тільки почала розкриватися. Престон Роуз, дуже обожнюю цю камелію. Вона така душечка, вона кожен рік так чемно себе поводиться. І вона і квітне дуже-дуже вірно, от так, як треба. Да, дійсно, було таке, що вона видавала варіації квітів, але ж все одно вони були всі дуже-дуже красиві. Там обідочки десь були в неї такі темненькі, але все одно цвітіння рясне, досить довго тримає вона квіти. 3 тижні мінімум. Мінімум. Треба підперти її трошки. І підтримую. Під плече її підставила Desire, ну, треба все ж таки її підв'язати. Зверху ще ось вона буде квітнути. Так, доктор Кінг. Доктор Кінг ще не припиняє свого цвітіння, ще бутони, ще зеленуваті бутони. І ось розкриті, напіврозкриті, відцвітавши. Вона вже, ця камелія, давно цвіте. Хоча квіти у цьому році не такі великі, як у минулому, але ж я ж розказувала це за того, що треба все ж таки горщики збільшувати, бо там коріння, там я підпорку намагалася всунути, неможливо, там коріння, коріння прям. І, звісно, рослина мені за це віддячує у лапках невеликими квітами за таку заботу. Так, ну ще одна в мене тут Брашфілдс, вона більш такі квітки в неї дрібнуваті, але розквітла набагато раніше. Вже, може, скоро й буде відцвітати. Ой, на задньому плані Нобілісіма. Бачите, бутони здоровенні, квіти гігантські, просто гігантські квіти. Сама рослина дуже потужна, дуже потужна. І квіти тримає дуже довго. Дуже її люблю теж. Так, от тут підвіконня, ну, азалії. Азалії мені теж зараз квітнуть і дуже подобаються. Біла, не припиняються, зовсім не припиняють свого цвітіння.
Дивіться, які квіточки. Дуже невибагливі. Ну, і хто впорався з камелією, то азалія, то зовсім легко. Тут ще буде цвітіння. Це хто в мене? Ось мені дуже цікаво. Хайх Фрегранс. Це нова в мене камелія. Пару бутонів я бачу, хай хоч один зацвіте. Ну, моя Нучо Джем. Вона трохи пізніше буде цвісти. Так, тут на підвіконні. Не полізу я туди далеко. Так от вам на відстані, бо тут мені оливи заважають. Ось тріумфанс буде зацвітати, бачите, ось квітка. Ти посмотри. Тріумфанс пересортиться. Ну, звісно, це сасанква, що повинна була бути рейнбоу. Але мені здається, що от це юлетіт, мабуть. Ну і там поки що. Ну, намагається цвісти в мене Dazzling Pink варігатна. Я з того боку потім покажу. Спочатку цимбідіуми. Краще, я думаю, що так буде наближати камерою на відстані. Ну, може, потім я ще повз пройду. Каскадне ще доцвітає. Ви бачите, скільки цвітоносів. Це все різні камелії, цимбідіуми. Ось нова квітка. Дивіться, яка красива. І бутони, бутони, бутони. І квіти. Дуже багато. Ще попереду цвітіння. Ну, як зможу, підійду. Скільки цвітоносів. Ось так на руку догори. Що тут таке дилда заважає? Це моя мушмула сіянець. Ух, вона нахальна така розрослася. Ось бачите, які красиві. От тут можна зняти, показати вам. Один цвітонос розцвів, і ще один, бачите, лізе.
Дуже незручно, що поробиш. Так вже. Ось цвітоноси, ось ще тримається давня оця квітка. Ось бачите, як воно вилазить. І ось. А ось бачите, яка красива цимба. О. На 4 гілки цимбідіум. Ну, це давній він, давно вже в мене. Я вже цимби пару років не купую. Так що це в мене свіженьких, свіженьких, новеньких немає. І не купую, бо ставити просто нема куди, як ви бачите. Ось зелений, красивий. Клас. Так, каскадна. Каскадна цимба вже відцвітає. Ще так більш-менш приємно виглядають парочка буквально цвітоносів, а деякі вже треба вирізати, бо вони зовсім вже вон підсохли. Треба це зробити терміново. Ще я зняла з підвіконня ось такий цимбідіум. Не могла цього не зробити, бо дивіться, як він зацвів. От на відстані вам покажу, який в нього горщик. Високий, худий. Це теж давнішній мій цимбідіум. До речі, цимбідіуми люблять дуже отакі горщики високі. Ось як... О, покажу вам ще. Ось в мене є. Вони теж в таких горщиках високих. Вони дуже люблять такі горщики. Я ще напалила паяльником додатково отворів там по периметру знизу і з боків. Ось дивіться. Він як гумовий. Як гумова квітка, кремовий такий. Дивіться, яка губа красива. Ай. Звісно, цимбідіуми і камелії, вони не можуть змагатися красою. Але цимбідіуми теж не перевершені орхідеї. З всіх орхідей вони мені подобаються. Ну, звісно, котлеї теж є красиві. Котлеї теж дуже красиві. Невірно я сказала, що самі найкращі цимбідіуми. Ні, котлеї мені теж дуже подобаються. Але, ну, я не можу <laughs> вмістити тут все, що є. Ну, буду насолоджуватися цимбідіумами. Ну, цимбідіумами.
На три гілки. Три гілки і ось ще така невеличка. Можна так сказати, що на 4 гілки квіткових. Пахнуть. Та ні, вони не пахнуть. Так хотілося б, щоб ще й аромат якийсь був. Так, ну ось все, що я хотіла вам показати, в принципі. В принципі, єдине, не показала вам з цього боку, просто там незручно. Я весь час закінчую свій огляд. А ось варігатна Dazzling Pink, вона незабаром заквітне. І закінчую весь час я Fairy Blush. Fairy Blush пахуча. Пахуча камелія. Дуже вона ароматна. Так вона вже квіточок навикидала більш. Більш рясне цвітіння зараз спостерігається. Дуже пахуча, і вона пахуча навіть на відстані. Такі в неї схожі на... На що мені вони схожі? На якийсь вереск чи самшит. Такі листочки малесенькі в неї. Ні, який вереск? Самшит. От зараз я стою, а аромат роздається. Чудовий, чудовий, дуже приємно пахне. Так стояла би і стояла би. Так що ось такі в мене на кінець року 23-го справи по цвітінню камелій і цимбідіумів. Вже буду показувати вам у наступному році, дай Боже, що там ще буде розквітати. Слідкуйте. На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока.